Доброго всім ранку! 14 серпня, середа. Я рада вас вітати в нашому онлайн-садочку «Зіронька». Сьогодні у нас день потішок і забавлянок, тобто віршиків і пісень, які допомагають нам, коли нам сумно. День ми сьогодні присвячуємо іграм. Але спочатку зарядка, сонячні промінчики. Потім послухаємо і вивчимо на пам'ять забавку і потішку. Далі вас чекає весела фізхвилинка, руханка, якщо ти щасливий. Музичне заняття запрошує вас на зустріч з музикою. Потім навчимося грати в цікаві старовинні українські народні рухливі ігри. Далі поспостерігаємо за білочкою, а батьки дізнаються про роль бабусі у вихованні дитини. Тож приходьте самі, приводьте друзів, і я вас всіх чекаю. Па-па!